Привіт усім! Ви на каналі Мамаплюс сім. Трошки незвично сьогодні. А знаєте, що я сьогодні роблю? Я знімаю стрес і е, насолоджуюся плаванням в басейні, тому що сьогодні дуже спекотно, кажуть, що сьогодні на термометрі плюс тридцять п'ять. І після е, міста ми приїхали трошки стресово, багато людей, хочеться відпочити і зануритися, і е, просто поніжитися під сонечком і в водичці. А ще я вам хочу розказати про таку практику, яку я дізналася і вже практикую, називається візуалізація і віртуалізація. Візуалізація – це те, що ви можете собі уявити в своїй голові. Наприклад, там хочете ви там нову автівку, і ви уявляєте, яка ця автівка класна. А віртуалізація відрізняється тим, що ви е, бачите її, їздите на неї і кайфуєте від неї. Ось, наприклад, зараз я хочу вам розказати про свою практику віртуалізації як море. Я, ой, щось бахкає. Я хочу е, на море кожну секунду, кожну хвилину, вранці, вдень, ввечері і кожною клітинкою свого тіла. І тому зараз, коли я в басейні, я чую шум природи, вітер, десь співають пташечки, такі як чайки, і я просто чую звуки хвиль, закриваю очі, я насолоджуюсь, ніби я перебуваю справді на морі. І я плаваю, десь якісь молюски, десь якісь ракушки я відчуваю, водорості, медузи. Я от відчуваю це наповну, і я насолоджуюсь, я кайфую, я стаю щасливою. Це називається віртуалізація. Я проживаю цей момент, я щаслива. А єдине є такий малесенький, такий, ну, такі нюанси, коли ти встаєш і цього всього немає. Ну, немає моря, чи немає того, тої автівки, що ви подумали, чи немає того, ну, і трошки так, ну, а де ж вона? А воно все буде. Воно все буде, головне вірити, щось робити, кожен крок, іти маленькими кроками до досягнення своєї цілі. Але практика віртуалізації — це як медитацію. Щось в медитацію ви входите, це теж дуже класна штука. Я для себе відкрила це після проходження одного курсу. Надіюсь, що воно на постійній основі війде в мою, в моє життя. Я найкра-, найбільше медитую це вдома під час обіднього сну дітей, коли вони сплять. Я уявляю якісь своє бажання, я проживаю його, кайфую, насолоджуюсь, дякую Всесвіту за нього. А зараз сьогодні це в мене море. І я з вами поділилася. Так що дякую всім за перегляд цього відео, лайкай і